Про те, що на цьому перехресті сталася моторошна аварія, нагадують рештки розтрощених авто. Мешканці Вороновиці кажуть, Д Т П тут трапляються часто.
На пішохідному не стають, летять як, я не знаю, тут смертей вже стільки було, що капець. І світлофор тут по-любому потрібен.
Ми й самі пересвідчились, перейти дорогу на цій ділянці ще той екстрим. А найбільше місцеві мешканці переймаються за безпеку дітей.
Щоразу переходимо і стоїмо подовгу, тому що наче й зупиняється дуже часто, один зупиняється, а позаду інший обганяє і не дивиться, що візочок, що дитинка маленька, ніхто навіть не, не те, що не зупиняється, не притормозить навіть.
Я навіть сьогодні ось дитину, внучку забирав з англійської мови, я десять хвилин чекав.
Про цю проблему жителі Вороновиці говорять не один рік.
Водійське хамство, яке тут на цьому перехресті, воно, ну знаєте, воно безмежно. Тим більше, що перехрестя насправді складне, от позаду мене, ви бачите, воно сліпе. Тобто там машини винирюють знизу і їх просто не видно. Вони з'являються, особливо якщо велика швидкість, то там доля секунди і вона, ця машина, вона тут на перехресті.
Зрештою, смертельно небезпечну ділянку визнали аварійною. Тепер нерегульований пішохідний перехід під контролем та наглядом поліції.
З сьогоднішнього дня там буде чергувати пересувний пост патрульної поліції. Друге питання – це в найкоротші терміни установити там камери фото-відеофіксації порушень П Д Р. І третє питання: Воронецька О Т Г замовляє проектно-кошторисну документацію на встановлення світлофорного об'єкту на даному перехресті.
Тож вже незабаром людям буде спокійніше переходити через дорогу, а водії врешті збавлятимуть швидкість, хоча б задля того, щоб не отримувати штрафи.